Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Малиновський, головний тренер Ряк, Моспан старший, Бесалов та Малиновський. Ну і найголовніше, щоб ви вболівали за... Після цього моменту Володимир Поночовний на рандеву з Сиріцьким стійко! Приїхали з цими омріяними медалями. Один з них героїв успіху – це Юрій Савенко, який таки зачепив. Ігровий снаряд, удар Моспана. Станіслав Класно. Україна, Кіпр одинадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. І Україна, Румунія п'ятнадцятого квітня також о дев'ятнадцятій нуль нуль. Столичних кабельників. Маю на увазі, звичайно, хід, момент в руку, м'яч влучає Британу, і це пенальті. Пенальті, а фавор Реал Мадрид. Знаємо ми таку фразу, а тепер Aurora. шістнадцять голів, зараз дуже хороша можливість відзначитись Сиріцького. Розбігається Юрій. один нуль. Чітко в лівий кут Сиріцький, тепер його контрвідповідь. Олександр, знаємо, як вміє підключатися цей уроджений. Грає на Макса Чебаряка. Чебаряк непоганий простріл! Малиновський пробиває, Сиріцький! Які два сейви від Олександра! Ай, Ковальчика, ведучі після першої двадцяти хвилинки один три в гостях не змогли здобути перемогу. Який же ж момент зараз тепер уже в Урагану. Але Сагайдачного та Юрія Савенка. Все розумів Ткачук, не можна йому було фолити, адже це був би безглуздий фол у половину нашої зустрічі. Ну і саме Aurora. Слав Моспан, номер четвертий. Арсеній Горєєв, рахунок зрівняно! Ну нічого собі! Серія рикошетів один один. А хто там забив? Богославський, друзі. Поки я озвучував склад. дев'яностий Олександр Школьний та двадцятий Максим Малиновський. Головний тренер колективу з Києва Євген Задорожній, тренери Олександра Кименко. Моспан молодший, Черпак. Непоганий удар, м'яч не в воротах! Ух, Семенченко зараз свою гармату зарядив. Пам'ятає, який він шикарний гол у воротах, який поступив лише, лише в фіналі, до речі, чинним володарям Кубку Івано-Франківському Урагану. ку ар-код, переходьте за цим посиланням і донатьте. Ну, донатьте і спостерігайте за цим шикарним голом Олександра Школьного. Класний простріл від Моспана старшого. Олександр Школьний чітко дальню стійку замикає. Комбінація, класна геометрія від універсалів Аврори. Простріл на дальню, і там Олександр Школьний невідпорним ударом Вразив ворота Олександра Сіріцького, який, вступившись у два м'ячі в Одесі, просто перевернули все догори дригом. Юрій Сагайдачний, боже, як він окрилений успіхом, оформлює хет-трик і біжить до фанатської торсиди. три один. Юрій Сагайдачний класно розвертається, оформлює дубль. Національну збірну, дивимось повтор. Ростислав Семенченко записує до свого доробку гольовий асист. Семенченко. Так, тоді б вони виходили у фінальну серію, але щось не вистачило. Не вистачило. Зараз стійко виручає, Приходько стріляє дуже здорово. Просто маестро. Ось здорово. Ткачук проривається проти Гурєєва. Класно обігрує двох. Удар! Вау! Ткачук, як же універсал Aurora, але Андрію точності не вистачило. Відповідь від Семенченка. Ультрас там просто скаженіє. Поночовний з робочої лівої чотири один. Ось це так підписання. Маестро Володимир Поночовний. Забиває дванадцятий номер вперше. Якщо не помиляюсь, трошки вам інсайд, інсайдом поділюсь. Чотири дні, якщо, дай Бог моїй пам'яті, тривали ті перемовини в кольорах, і Поночовний потихеньку підтверджує реноме. Одного з лідерів, два нуль вихід, Поночовний, п'ять один. Ні! Немає. Залишає, точніше, для Сагайдачного. Знову такий самий розіграш. Рикошет. Атаку якусь хорошу організувати. Можливо, зараз Приходько, класна передача. Дичук черпачком. Савенка не перекидає. М'яч залишається в межах першого місця. Підопічні Євгена Задорожнього. Що там? Пенальті? Ткачук. Грає на так, рука. Дивимося за цією цікавою дуелі. Британ! Ух ти! Савенко трошечки не вистачило, буквально якоїсь дещиці. Рукою в дев'ятку відбив. Хороший потужний удар від Андрія Британа. Непогано простріл. Ну що, Савенко, ворота порожні. Юрій набирає. Удар по порожніх володінню. Терентьєв. Черпачок вперед. На Британа він проходить. Андрій Британ на ударній позиції. Британ! Перекат! Ай-яй-яй, Андрій Британ, яка ж можливість! На Приходька. Терентьєв, Британ, удар далі дистанції! Не точно. Невже це все? тридцять чотири секунди. Всі непростою перемогою. Все, час вичерпано. Aurora чотири на першому місці перед раундом плей-офф. Останній тур нас очікує.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.